Вітаю глядачів мого каналу. Я буду зараз робити особистий розклад свій. Зараз дванадцята десять, трошки раніше, бо мені треба займатися своїми справами. Зараз ми подивимось правий берег, лівий берег. Давайте глянемо. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс двадцять чотири години, по лівому берегу, по правому берегу міста Запоріжжя. Ми завжди починаємо з правого берега міста Запоріжжя. Ракетні удари. Покажіть нам то. Чи будуть то робити росіяни, які будуть наші дії. Спочатку росіяни, наші П П О. А, так, дивіться, і жезлові, і мечові. Тут якийсь обман буде хитрий, але він буде їм на мінус, то вони не перехитрять самі себе, щоб вона до них прилетіла, бляха-муха. Так, жезловий паж – це їх дії. Ну, я не знаю, що це за дії, але на ітог падає, що вони тягнуть багато люди. То це дуже мене насторожує. Насторожує. Так, і наші дії. Наші дії. Щось якось не дуже наші дії мені подобається, бо тут і страхи, тут і на мінус ідуть вогньові позиції, і немає у нас е, тут, е, як кажуть, шансів, енергії та відповіді. А що ж таке? А чому нема? Яка проблема в цьому? А ну покажіть мені, в чому проблема, чому ми не відповідаємо? Ну, працюєте ж, так а що таке? Яка проблема? Чому не відповідаєте нормально? Ну, працюють, люди працюють, незрозуміло. Е, давайте подивимося, що тут за хитрощі будуть. А, хитрощі будуть, якась буде історія. Вони будуть якось кудись уходити. Кудись якось тікати будуть, чи уходить, чи якась странна історія. Може, якась цікава ракета буде там, я не знаю. Може, буде Може, буде з самольота. Ну, щось движуще буде. Цікаво, я не розумію цього, якщо чесно. То, може, тому ми не зможемо нічого зробити. Будемо старатися, але, але щось воно якось не дуже. Давайте, що для нас буде ітогом на правому березі? Який буде ітог? Фортуна, ну але ж вона може туди-сюди тіліпатися, розумієте? Мені не подобається оця трійка перевернута. Це не в нашу пользу, але сімка то гарно. Люди, ну будемо сподіватися, що все ж таки по фортуні нам е, підфортить, бо якось сумно правий берег. Якось сумно. А тягнуть багато, бачите, на ітогі? Тягнуть багато. Якісь хитрощі. Ну, подивимося. Це погані мені карти, взагалі не подобаються. Отут тільки одна нормальна карта, це оця. Ну і, в принципі, і фортуна, і ця, ці нормальні. Допо... Дополнительні карти, які я положила, вони нормальні. Чи допоможуть вони нам, будемо на то сподіватися. Але тут іде якась хитрість і тягнуть багато людей. І ця карта показує якось цікаво, що буде воно якось е, рухатись, кудись змінювати. Цікаво. Я, я чесно, навіть теряюсь, що тут, як тут можна то зрозуміти. Ну, добре. Ви побачили цю картинку. Зараз подивимося ми, що там у нас по лівому берегу. Так, і потім глянемо на ленорманчиках ще. Якось так, щоб нам було зрозуміло більш-менш. Бачите, зараз вони будуть щось якось викручуватися, щось придумувати, щось пакості нам робити. Ну, да, все ж таки П П О нам треба підсилювати, а ті країни, які обіцяли нам, то підкинуть, тягнуть. Германія тягне, Франція тягне. Тут там ще нам Канада, по-моєму, обіцяла, чи Ізраїль, я вже не пам'ятаю. Ну, всі потрошку обіцяли, але ще поки що ніяк. Штати теж, тобто десь п'ять країн обіцяло. Так, дивимося, будь ласка, покажіть мені лівий берег Запоріжжя. Від цього часу плюс двадцять чотири години ракетні удари по лівому берегу Запоріжжя, дії росіян, дії наших П П О.
Так, ну дивіться, щось вони там сражаються, своє оберігають. І, звісно, ми їм бази ті б'ємо. Але в них все є тут. По дев'ятки вони тут мають ще багато, багато чого. І по, і по це в них йде кульмінація. Звісно, воно не показує, що там якось іменно удар, але, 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 бачите, вони над цим питанням працюють. І тут іде така історія, ну, така собі, по дев'ятки там багатенько щось якось. Наша відповідь. Гарні новини, жезлова королева і, буб, і бубнова хотіла сказати, і е, кубків, королева кубків. В принципі, королева жезлова в нас відпрацює цю історію, бо це королева вогню. Тут порядок, тут дисципліна, тут прагматизм, тут чітко все виконується, гарні новини. І пажик він виконує, то по почуттям все у людей гарно, то будемо сподіватися, що лівий берег буде в порядку. Давайте ми подивимося, чи будуть якісь у нас розрушення. Ну, в принципі, по перевернутому так, це негативна карта. Е, ну, якось так мені не дуже нравиться. Якась таємниця тут іде. І чаші перевернуті. Так, а ну покажіть на мені по людям, що яка історія буде по людям, чи будуть у нас втрати. Угу. Не дуже гарні карти. Я вам скажу так, люди, що по будинкам якась іде таємниця по жриці тут у нас, і йде перевернутий оцей потенціал. Тобто щось воно тут якось щось показує, але, але і по почуттям також поганенько. Але в цілому я не бачу тут, от, окрім того, що вони працюють над цим, ці карти, ну, в принципі, так, можна зрозуміти, що вони над цим працюють. Так, вони будуть щось робити. Але впряму, впряму ударів мечових я не бачу тут. Ні жезлових, ні мечових. В них немає, в них тільки монети. У нас є жезлова, яка то захищає. Ось якось так. По лівому берегу тут якось воно все завуальовано. Це якийсь, то, що я не люблю, коли йде косвений. Покажіть ітог для нас в цій історії. Повішений, перевернутий. Ну, це такий обман буде. І така ситуація собі неустойчива, не впевнена, непонятна до кінця. Ну, ось воно так і показує. Ну, подивимося, опять людський фактор у нас тут вступає в силу. Людський фактор. Нікуди ми від нього не можемо ніяк дітися, від того людського фактору. Бо ми воюємо з людьми, які не соображають нічого головою, у них все йде отак. Що захотіла ліва нога Путіна чи якогось п'яного генерала. Добре?
Добре, добре. У нас жезлова королева, сподіваюся, що вона відпрацює то, бо це гарна карта, вона карта вогню, і карта, вона падає нам на кульмінацію в позитивному плані. Ну, а то, що там показує щось, якісь не дуже приємні наслідки, ну, подивимося, що воно, як воно буде. Так, дякую. Давайте подивимось по Ленорманам, яка у нас буде історія по лівому та правому берегу. Те ж саме питання до карт. Будь ласка, покажіть мені на сьогодні від цього часу, плюс двадцять чотири години, лів, правий берег Запоріжжя і лівий берег Запоріжжя, ракетні удари. Спочатку правий берег, правий берег і дивимося дії росіян і наші дії, наших П П О. Так, тепер лівий берег. Лівий берег. Дивимося дії росіян і дії наших П П О. Давайте подивимося. Правий берег. Бачите, яка карта, тобто вона не впе-, не дає такої впевненості. Ті, ті, тіліпать нерви вони будуть все ж таки там. Е, ну, дивіться, це дії росіян. Мають повний колодязь, мають ті ракети, мають все, що вони хочуть, але тут щось якась у них іде така загвоздочка. Щось воно заблукає, та, та ракета, таке ощущення. Дії наших П П О. Дії наших П П О дуже гарні. Попе-, по-перше, це швидкі рухи. По-друге, це зміни е, нам на плюс і е, клевер, щастя. Тобто по правому берегу я можу сказати, що відроблять цю ситуацію, але є, є все ж таки вона така м, ситуація, е, розумієте, вона постійно буде, ця ситуація. Питання, чи зіб'ємо ми, чи не зіб'ємо, чи буде вона летіти близько до Запоріжжя, чи вона буде летіти мимо Запоріжжя, по стороні там якоїсь, розумієте? Тобто по місяцю ця нервотрьопка буде, по місяцю у нас є загроза. Тобто, але тут, бачите, в них тут на і той кульмінація, так, в них тут кульмінація, причому по, по інфраструктурі вони хочуть. Але тут кульмінація якась, в них тут вони заблукали. Ну, а у нас гарні карти. Тобто ми тут нічого не тіряємо. Так що якось правий берег вроді як буде в порядку. Хоча загроза тут існує. Е, лівий берег, час. Угу. Цікаво.
Цікаво, це дія росіян. Це дія росіян. Ну, по ітогу, бачите, тут кільце і тут таке чітке, чітка якась дія, чітка така позиція, але це на кульмінацію. А по ітогу у них падає лупа, яка щось вивчає там. Ну, будемо сподіватися. Так, дивимося, дивіться, у нас тут все ж таки по кульмінації ми будемо, ми будемо збивати, але будуть у нас проблеми. Але ми то швидко будемо робити. Це швидка карта. Вона лежить серед позитивних карт, то будемо сподіватися, що ми відіб'ємо ту ракету. Відіб'ємо. Я дуже на то сподіваюся, що ми її відіб'ємо. Якщо б от було б... А, це ж в мене лінормани, вони ж будуть... Ні-ні-ні, тут інша історія, тут вони будуть лежати тільки в рівному. Це просто тут позитивні іменно карти. От якби отут, отут лежала на ліліях або отут оцей лабіринтик, то було під питаннячком. Або це спілкування, там, знаєте. Але тут успіх і тут у нас гарна звістка. То я вам хочу сказати, що, в принципі, це буде дуже швидко, так, нервово, але ми її повинні збити, бо карти по бокам гарні. Я трошки просто, знаєте, перескакую з карт на карти, тому по привичці на таро іде, ідуть же ж в перевернутому плані, а на оракулах оракули кладуться тільки в такому плані. Тому я трошки просто, знаєте, ну, вибачайте. Ось така історія на сьогодні у нас по лівому і правому берегу. Правий берег більш-менш він, бачите, гарна історія. По лівому берегу є таке питаннячко. Будемо сподіватися, що швидко наші спрацюють і зіб'ють, бо по бокам гарні карти. Так що так. Так що так. Є надія. Є надія, що все буде нормально. Але не нехтуйте двома стінами, не нехтуйте е, верхні етажі. Все ж таки, якщо то... Люди, я вас дуже прошу, бережіть себе. Все, почуємось, па-па.